Цей будинок по вулиці Леніна, 17 і дотепер називають будинком Гутовського. У 1974-му Гутовські справляли тут новосілля, а 14 січня 93-го прощалися з головою родини. Сьогодні, у день пам'яті цієї визначної людини, криворіжці, які знали Григорія Івановича за життя, принесли квіти і світлі спогади до рідних йому стін.
21 рік минув з того часу, як він пішов з життя. Зараз розумієш, і ми всі ті свідки того часу, і свідки тієї роботи великої, яку він проробив, яку він залишив нам у спадок. Ми розуміємо, що він був дійсно світлою людиною. І от вийшла нещодавно книжка під моїм авторством «Этой памяти у нас не отнять», і там є портрет Григорія Івановича, там всього-навсього два рядочки. Григорій Іванович Гутовський. Світла тобі пам'ять, світлий чоловіче.
Григорій Іванович пішов із життя у непрості для країни часи. Нові мікрорайони, станції швидкісного трамвая, заводи, аеропорт, спортивні школи і сквери – все це промовисто нагадує в нашому місті про Григорія Гутовського. Сьогоднішні школярі тепер тільки з уроків історії рідного краю дізнаються про ті події, а для їхніх учителів це був час розквіту Кривого Рогу.
Григория Ивановича я знала с детства, почти с рождения, потому что дружили наши семьи, семьи наших родителей. Для меня этот человек близкий, родной и дорогой, и я его помню как доброго, веселого, хорошего, порядочного и великолепного руководителя, который для города делал очень многое, который переживал за каждого жителя нашего города.
Меморіальна дошка, на якій викарбовано ім'я Григорія Гутовського, сьогодні була місцем скорботи і водночас світлого спомину про людину епоху.